Люденьки, всім привіт! Кучненько пішли пасати, як я і обіцяв, знайшлися і привезені вже в Україну. Вчора був огляд до цього сіренького пасата вісімнадцятого року, він, до речі, вже заброньований. Сьогодні хочу вам показати оцей чорний пасат. Це в нас рестайлова версія, він дванадцятий місяць дві тисячі двадцятого року виробництва і другий місяць двадцять першого року перша реєстрація і початок експлуатації по дорогам Німеччини. Цей пасат у нас рестайловий, це вже остання, по суті, ревізія, так би мовити, бе вісім Passat перед появою бе дев'ять. І конкретно цей екземпляр у нас дуже і дуже непогано запакований по опціям. В першу чергу це топова оптика, це вже матрична оптика, це вже ай кю Light у нас іде, вона дуже класно грає світлом дальнім, що зустрічні, що попутні автомобілі дуже гарно вирізає, є протитуманні фари, у нас є підсвітка поворотів, є поворот лінз в фарах за кермом, коли ви їдете десь на невеликій швидкості по серпантинам, по якимось. Як бачите, цікавий відтінок скла. Тут у нас підігрів лобового скла у автомобіля, чорний металік, чорний перламутровий колір, сімнадцятого розміру колеса у автомобіля з секретками, з літньою гумою. Що ще цікавого? У автомобіля є безключовий доступ по всьому периметру, на всіх чотирьох ручках. У нас є електрична ляда задня, вже нова наліпочка, Passat, нові значки, нові ліхтарі лед позаду топові. Отак це все виглядає, відкривається, працює. Автомобілі нещодавно заїхали, я от навіть рамки не встиг на них не чепити, тому що реально трішки не встигаю. Цікава опція в цього Passat є, це така поличка, завдяки якій не будуть літати по всьому багажнику речі і не будуть шкодити оцю задню ляду. На ній, до речі, трішки є пошкоджень, вона трішки пошкрябана, тому ця штукенця, як бачите, не врятувала, але нею ще треба не забувати користуватись. Автомобільчик трохи не прибраний, він зараз якраз паралельно з цим Passatом відправляється на хімчистку, будуть прибрані, готові до передачі. Тут у нас, як бачите, сабвуфера, значить у нас є музика, але про неї трішки пізніше. Опція подвійної підлоги, є фаркоп з функцією складання з електроприводом. От він у нас з'являється, такий красень. Є штора, тут все працює, кришка закривається, відкривається, як моргають ліхтарі гарно, а ну, не моргають, <laughs> щось не налаштовано. Є тонування у нас позаду, є хромпакет на вікнах. Всередині що у нас? У нас складаються дзеркала, у нас є Ambilight підсвітка, у нас є Harman Kardon, музика вже немає Dynaudio в цьому поколінні. Автомобіль має електропакет по переднім сидінням, тобто електрорегулювання обох передніх сидінь, а водійська у нас має ще два положення пам'яті і має функцію масажу. Знову ж, косметику можна оцінити одразу. Тут у нас, оскільки це у нас вже рестайлова версія, Нова панелька приладів така цікава. Мультимедіа восьмидюймова, це у нас Discover Media, але це вже M I B три версія. У неї є бездротовий CarPlay, Android Auto. Тут у нас є сенсорний клімат, комусь подобається, комусь не подобається. Я покористувався, до речі, вперше саме на цьому автомобілі. Маю сказати, що якогось супернегативу я не відчув. Цікаво виглядає, керувати, в принципі, не складно, рознесені органи керування, тобто навіть в русі можна там по пів градуса, градус додати е, температуру. Це все сенсорно швиденько міняються оберти. То навіть, ну, коротше, якогось негативу супер я не відчув. Система старт-стоп, у нас є парктроніки по периметру автомобіля, у нього є паркувальний асистент, він сам може запаркуватися. Бездротова зарядочка в цього автомобіля присутня. Звісно, у нас вже тут ю ес бі Type-C роз'єми, оскільки це у нас вже двадцятий рік, все ж таки два, і ще позаду один має бути. Отака у нас тканина на сидіннях, це по суті сидіння по формі Comfort Line, а дизайн у них в рестайлі пішов саме такий. Чорна стеля, це хтось опціонально збирав, чорний пластик, все чорне. Далі у нас повний пакет асистентів, включаючи асистент сліпих зон, от він на дзеркалах у нас там є. Є смуга руху, є фронтальний асистент, є адаптивний круїз-контроль, нове кермо, є підрульові перемикачі, перемикання передач. Так, запустимо, що він дійсно працює. От у нас п'ять і один літра витрата від запуску, нова панель приладів, тут уже Harman Kardon включився. Ну, отак у нас виглядає клімат. Тобто можна вручну регулювати, доволі цікаво, індикація відбувається, швидше виключаються вентилятори, ніж, наприклад, у механічному регулюванні. Набагато є меню, викликається також кнопочкою, регулюється. Ну, зручно, маю сказати. Цю опцію можна переставити і на попереднього покоління Passat, не обов'язково, щоб це був facelift, щось біля, не пам'ятаю, двісті п'ятдесят-триста доларів ця панелька, плюс кодування необхідне, щоб вона запрацювала, і у вас так само на попередньому поколінні буде такий самий клімат. Далі App Connect, та от бездротовий він може бути, нагадаю. Нова у нас менюшка, тут от у нас є асистенти, будь ласка, от вони всі. Адаптив, плюс, якщо за кордон виїжджаєте, у вас ще предиктив буде по знакам, по навігації, буде скидати швидкість автомобільчик, щоб не перевищити, не влетіти на перевищення, Lane Assist, от з вібрацією, Side Assist, от яскравість у нас виставляється, будь ласка, розпізнавання знаків в Україні воно не працює, поки що не активується навігація, активована доволі непогано нова навігація веде, працює, знову ж таки, вона працює через інтернет, тепер уже карта може бути що тут, що сюди її можна перевести отаким чином. Ну, власне, тут велика кількість виглядів, дизайнів, цікава нова панель по використанню. Отак можна взагалі одну навігацію сюди вивести або купу різної додаткової інформації поклацати, якби на ваш смак і на вашу потребу вивести все, що треба. Кнопка швидкого виклику асистентів, щоб відключити чи включити, який вам необхідний.
Та й по суті все. Ну, повний набір асистентів, цікава музика, електросидіння, топове світло. Мені здається, це доволі цікаво. Із косметики отут ще така неприємна річ, але вже, так би мовити, як є. Забрали звідси годинник, як хтось написав нещодавно, що наче ціла епоха пішла, бо для Passat це був такий ідентифікатор, так би мовити, що це все ж таки Passat. Задній ряд, що у нас має? Задній ряд має великий простір у Passat в порівнянні з Гольфом і Октавією. Сонцезахисні отакі шторки. І тут доволі непогана косметика по всьому периметру. Єдине, що це отакий моментик є на сидінні. Хтось рідко сюди сідав, але встиг, встиг щось тут наламати. Є інвертор сто п'ятдесят ват двісті тридцять вольт і один роз'ємчик ю ес бі Type-C. Клімат у нас три зони, тобто тут ще керування третьою зоною. Дефлектори он кудись якраз поховалися, ці штукенці, але вони купуються, встановлюються окремо. У Passat це ціла болячка, вони дуже часто відвалюються. Автомобільчик знову ж з чорною стелею, якоїсь бруду тут не побачиш. Але щоб забрати сліди попередніх керманичів, автомобіль все ж їде на хімчистку. Позаду також музика Harman Kardon. Грає, маю сказати, ну плюс-мінус так само, як грав Dynaudio до цього в попередніх поколіннях, тому тут якихось особливих відмінностей непомітно. Пасажирська сторона, знову ж електропакет, електрорегулювання, пластик, пластик, доволі непогано він збережений. Забув сказати, пробіг у автомобіля сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. І що ще забув сказати, це що під капотом тут два літра турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил і семиступінчатий робот ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Що по фарбі? У нас по лакофарбовому покриттю рівномірним шаром перефарбована задня ляда в цього автомобіля. Зараз немає товщиноміра, але тут без шпатлівки нічого такого, тут було просто косметичне підфарбування. Що цікаво цього автомобіля, це те, що у нього в Німеччині десь, так, щоб не збрехати, три тисячі кілометрів тому було проведено великий сервіс. Це олива, фільтри, це дизельний фільтр і це у нас гальма по колу. Бачите, тут гальмівні диски позаду практично нові стоять. І такі ж самі сяють майже нові, ну як майже нові, три тисячі кілометрів пробігли передні гальмівні диски. Регулювання фар – це обов'язкова річ, оскільки вони тут адаптивні, їх треба регулярно налаштовувати, щоб вони правильно вирізали і не сліпили автомобілів, які їдуть вам назустріч. Ну, отакий Passat, друзі. Так, і ще у нас питання є косметичне, у нас є отака невеличка вм'ятинка на дверях. От вона тут на ребрі якраз хтось відкривав двері. Отака вона по масштабу. Можна їздити, можна виправляти. Тут уже кому, як то кажуть, як на кожен смак, на його розсуд. Власне, такий автомобільчик залишається у місті Рівне для того, щоб його прибрали і для того, щоб його далеко не везти, потім не повертати назад, бо конкретно цей варіант у нас їде в Івано-Франківськ. Щоб не везти їх на Київ, я знайшов місце у Рівному, де вони будуть підготовлені і чекати своїх нових власників. Детальна інформація, технічний опис по цьому автомобілю ви можете знайти внизу під цим відео. Там також буде цінова пропозиція на цей автомобіль. Він розмитнений, він сертифікований, він може поїхати до нового власника по всій Україні, ну або приїхати у місто Рівне і забрати його самостійно з цього міста. Так, ще, до речі, по лобовому склу у нас тут акустичне дві тисячі двадцять третього року встановлено. Це щоб не забути. Панорама відсутня, це в цього автомобільчика є панорама. Ну, отакий пасатик, друзі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.